В'ячеслав Фельдман, співзасновник громадської організації «Ізраїльські друзі України», долучається до нашого ефіру, щоб обговорити такий документ прямо зараз. Пане В'ячеславе, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пане В'ячеславе, тож ми почули від Джо Байдена, що буде у разі порушення однієї зі сторін цієї угоди, а от що вона взагалі передбачає, які інші пункти є у ній?
Ну, мова йде про те, що Ізраїль і Хезболла припиняють вогонь, але зберігають право на самооборону. Для Ізраїля це було принципово зберегти свободу дій в Лівані після заключення угоди, тому що минулий досвід з 2006 року показав, що сили ЮНІФІЛ і ліванська армія не в змозі були здолати Хезболлу і запобігти її переозброєнню. Крім того, там йдеться про те, що Ізраїль протягом 60 днів виведе свої війська з займаних наразі позицій, і взагалі-то люди, жителі, мешканці Південного Лівану зможуть повернутися додому. Потім буде розроблений механізм, і він вже зараз розробляється, коли сторони зможуть скаржитись на порушення режиму припинення вогню американцям, і американці будуть якби цю проблему вирішувати. Але ще раз важливо наголосити, що у південному Лівані Ізраїль зберігає свободу дій. Тобто, якщо ізраїльська армія буде бачити, що в південному Лівані знаходяться озброєні бойовики Хезболли, то Ізраїль має право застосувати військову силу. Там ще йдеться про те, що позиції на півдні Лівану займе ліванська армія і війська ООН, ЮНІФІЛ, але поки що вони цього не зробили.
Пане В'ячеславе, от власне, наскільки оперативно ми можемо очікувати реакції обох сторін щодо здійснення цих пунктів угоди, зважаючи на ситуацію, яка є зараз?
Ну, сьогодні вже були декілька порушень з боку Хезболли, ізраїльська армія застосувала силу, артилерію, наприклад. Тому особисто в мене немає багато сподівань щодо цієї угоди. Хезболла вже розповідає, яку епічну перемогу вони здобули. Хоча це ну, з боку будь-якої нормальної людини це пірова перемога, тому що південь Лівану зруйнована, і Ліван взагалі failed state, як то кажуть, невдала держава із-за Хезболли. Треба розуміти, що Хезболла – це іранський експедиційний корпус, і Ліван фактично був окупований Іраном.
наразі. І буде цікаво подивитись, чи зможе Іран через Хезболлу зберегти свій вплив в Лівані. Якщо так, то наступна війна – це тільки питання часу. Якщо ні, то в держави Ліван є шанс на якийсь розвиток і якесь мирне життя.
Пане В'ячеславе, ось 25 листопада у нас в ефірі була Анна Жарова, вона також співзасновниця громадської організації «Ізраїльські друзі України». Ми з нею обговорювали питання на Близькому Сході, зокрема відносин Ізраїлю та Лівану, і вона згадала про те, що визначальну роль тут може зіграти Іран, про який ви також згадали. От, а чи є можливість якось врегулювати ось ці відносини між Ізраїлем та Іраном?
Це можливо за однієї умови – зміна влади в Ірані. З цією владою немає шансів. Там абсолютно людоїдський фанатичний режим, який просто відкритим текстом загрожує знищити Ізраїль. Для цього вони підтримують такі терористичні організації, як Хезболла, ХАМАС, хусітів єменських і там ще багато різних в Іраку. Тому за цієї влади в Ірані шансів немає.
Скажіть, будь ласка, як на цей документ відреагували власне громадяни Ізраїлю? Чи є якісь реакції, можливо, з боку деяких посадових осіб?
Ну, уряд проголосував за це, тому якби в коаліції майже всі підтримують. Міністр внутрішньої безпеки Бен-Гвір був проти. Ну, а він такий вважається правим радикалом, тому це не дивно. Дивна позиція лівого спектру крила, якщо так можна сказати, нашої політичної карти і опозиції. Вони якби не підтримують і критикують цю угоду. Мене це дивує, тому що вони весь час казали там про те, що треба... Ну, тобто вони більш такі миролюбиві, і що треба слухати Америку, і треба війну закінчувати, і все таке інше. Зараз вони критикують, і мені це здається трохи дивно. Ще поки що, насправді, це тільки сьогодні це перемир'я розпочалось, і поки що не зрозуміло, як будуть події розвиватись. Є багато розмов про те, що цю угоду зробили для того, щоб звільнити армію для більш вагомих задач. Цілком можливо, що мова йде, наприклад, про Іран, або точніше про іранську ядерну програму. Тому будемо дивитись, поки що дуже рано робити висновки якісь.
В'ячеславе, ви згадали про політичний аспект, те, як розділилися політичні сили, а як громадяни Ізраїлю поділилися, як вони сприйняли це перемир'я і особисто ваша думка стосовно нього. На початку ви вже озвучили, але яким шляхом мав би йти Ізраїль, на вашу думку?
Мені, якщо озвучені, я тоді свою думку наголошу, якщо озвучені причини перемир'я, тобто звільнити армію для більш вагомих цілей, а ще була розмова про те, що є певний тиск з боку американців, вони, наприклад, загрожували припинити поставку зброї та зробити в ООН якусь резолюцію, підтримати і не накласти вето дуже якусь, наприклад, погану для Ізраїля, то так, це цілком виправдано, 60 днів пройдуть швидко, і потім влада в Америці, як ми всі знаємо, поміняється на більш проізраїльську, і тоді вже в нашій армії будуть розв'язані руки. Якщо це так насправді, то я особисто підтримую. Реакції людей, які я чув і бачив, вони також різні. Здебільшого люди кажуть, що так, це напевно зробили, це такий тактичний ход, щоб дочекатись Трампа. Більшість думок таких, ну, в моєму оточенні.
Пане В'ячеславе, будемо за розвитком подій на Близькому Сході пильнувати. Зараз же хочемо поговорити про деякі інші теми. Наприклад, старший радник верховного лідера Ірану Алі Ларіджані заявив, що Тегеран готується дати відповідь на атаку Ізраїлю 26 жовтня. Про це повідомило видання Reuters. Як врегулювати відносини між цими країнами і чому станом на зараз такий крок важливо робити? І якими ви бачите шляхи урегулювання?
Між Іраном і Ізраїлем
Ну, власне, цю атаку 26 жовтня, про відповідь, чи очікувати її найближчим часом і як взагалі далі розвиватиметься ситуація?
це насправді неможливо продивитись їхні дії. Вони, ну так, доволі шизофренично реагували на атаку 25 жовтня. Спочатку вони сказали, що нічого не було і ніякої шкоди не завдано. Потім, коли якби дим розвіявся і стало видно, що їм просто знесли протиповітряну оборону і там ще декілька об'єктів таких важливих для їх військової програми, вони почали говорити про відповідь, яку ще не знав світ. Ну, казки «Тисяча і одна ніч», такі східні. Будемо дивитись, доки це не трапиться, ніхто, все, що буде сказано, це будуть спекуляції.
Пане В'ячеславе, ми знаємо, що ця угода реалізовується за посередництва США та Франції. Частково про США ви вже згадали. Є також реакція Міністерства закордонних справ України щодо цього. Вони заявили про те, що вітають підписання угоди про припинення вогню між Ізраїлем та Ліваном. Ось хто зараз дивиться, Суспільна студія може навіть подивитися, укладеної за посередництва Сполучених Штатів та Франції. Це важливий крок до миру та регіональної стабільності. Як ви гадаєте, яким чином, окрім, можливо, постачання зброї, буде забезпечуватись ось цей мир Францією та Сполученими Штатами, якою є їхня роль зараз і якою була при укладенні цієї мирної угоди?
Ну, роль ми бачили Амос Хохштейн, посередник, який їздив сюди постійно в Ізраїль та в Ліван, в Ліван та в Ізраїль, розмовляв там зі всіма. Проблема в тому, що знову-таки Ліван – це не самостійна країна. В неї немає уряду як такового. Там є якийсь прем'єр-міністр тимчасовий, немає президента, вибори якого блокувала Хезболла. І взагалі все вирішує Хезболла і Іран. Коли Ізраїль знищив всіх ватажків Хезболли, її вплив дуже сильно впав в Лівані, і тому почали лунати голоси про те, що треба вже якось брати в свої руки і треба наводити лад в країні. Франція, вона колись, Ліван це був підмандатною територією Франції. Після Першої світової війни, як Ізраїль та Йорданія були підмандатною територією Британії, а Сирія і Ліван – це була підмандатна територія Франції. Ну, тому вони там зберігають певний вплив, здебільшого серед християн ліванських. Але дієвих механізмів цю угоду контролювати немає. Це якщо тільки вони відправлять в Ліван іноземний легіон свій, розташують його там і дадуть наказ стріляти в збройних людей, в яких там зброя незаконно, тоді це якось може спрацювати. Всі інші варіанти – це тільки дати ізраїльській армії діяти. Тобто, крім ізраїльської армії, ніхто там не зможе навести лад в Лівані. І, до речі, з християнської та мусульманської сунітської вулиці ліванської лунають голоси про те, що треба дати Ізраїлю навести порядок, послабити Хезболлу і тоді, можливо, навіть зробити мирну угоду з Ізраїлем, бо Ізраїль не ворог їм.
Пане В'ячеславе, дякуємо за те, що долучились сьогодні до Суспільної студії.
Такі навіть такі голоси є.
В'ячеслав Фельдман, співзасновник ГО «Ізраїльські друзі України».